Вітаю вас, шановні телеглядачі. Як завжди о цій порі в ефірі Майдан ТБ. І говоримо про найактуальніше, а хотілося б, у нас уже не раз ми говорили про проблеми, які пов'язані з тим, що чогось у нас влада іноді боїться. Це, причому свідомо відкидає всі ті проблеми, які пов'язані з гостротою, яку виявляють собою якісь об'єднання громадські. Ну, кажуть, радикали, правий сектор радикали. Але якщо подивитись на це слово радикал, це корінь, математики це знають, а філологічно це дивись в корінь. Так от радикали, виявляються, розумні люди, які дивляться в сам корінь проблеми. І сьогодні у нас речник правого сектора Олексій Бик, мій колега і публіцист, який знає ціну тому, що таке дійсно радикальний погляд на речі. І, Олексій, ну, з вашої <laughs> точки зору, чому так бояться деякі структури от правого сектора? В чому причина?
Ну, дивіться, режим Порошенка за півтора року, який перебуває при владі, він швидкими семимильними кроками пройшов той шлях до диктатури, який Янукович проходив кілька років. Порошенко реально йде з перевиконанням плану і з випередженням всіх строків в цьому сенсі.
Ну, кадрові проблеми все ж таки, команда тут.
Так. Кадрові проблеми у нього існують, але смисл не в тому. Тобто наразі в Україні лишилося дві незалежні сили, які Порошенко не контролює. Це волонтери і добровольці. Правий сектор, який на сьогодні представлений не тільки політичним крилом партії «Правий сектор», але й військовим крилом добровольчим українським корпусом, є найбільшим опозиційним, непідконтрольним владі формуванням, яке до того ж має зброю. І це відомо всім, тому що наші хлопці беруть зброю трофейну в боях, вони захищають Україну, вони готуються. Ви розумієте, що бійці правого сектору з ідеологічної точки зору завжди готові до революції. Українська національна революція – це наша ідея. І тому ми завжди готові вийти на барикади, стати до захисту України, тобто готові наводити лад в країні. І влада цього боїться. Вона розуміє, що ця сила їй може загрожувати, вона не знає, на що ми здатні, але при цьому всьому вона розуміє, що в випадку чого ми підемо до кінця і нас не зупинять якісь там кійки, чи гумові кулі, чи навіть там гранати, які кидала минулої зими міліція в натовп. Тобто вони вже бачили це, ця влада прийшла з Майдану, і вона розуміє, що на Майдані має великі шанси зникнути, тому нас бояться.
Ну, от зараз війна, ну війна, вона війна, але дивна в тому, що по нас весь час ведуться активні там і обстріли, і все таке, а ми не можемо відповісти. І на тих рубежах, які найбільш небезпечні, лишаються, незважаючи на те, щоб їм наказують відійти, якраз патріотично налаштовані <laughs> добровільчі батальйони.
Підуть, якщо там є якісь уже перемови, там мінські домовленості про те, що якісь зони лишають, буферні зони і все таке інше. На це підуть ті добровольці, які стоять там.
Дивіться, наша війна, яку ми називаємо так сором'язливо антитерористичною операцією, це перший, по-моєму, в історії людства випадок, коли внаслідок проведення антитерористичної операції терористи отримали право на самовизначення і отримали право контролю над територіями, які захопили.
Операція.
Тобто це була в лапках дуже успішна антитерористична операція.
З їх боку.
Є така штука декалог українського націоналіста. Тобто це 10 заповідей, за якими живе кожен український патріот. І одна із заповідей говорить так: здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Оскільки ми вважаємо, що крім зовнішнього окупанта, ми зараз мусимо боротися із внутрішнім окупантом, що в Україні зараз режим внутрішньої окупації. Тобто у нас все чітко за цією тезою. Тобто ми або здобудемо українську державу, ми повинні відбити від зовнішніх і від внутрішніх окупантів, ну або загинути, якщо вже так Бог дасть.
От такі крайні точки, і на це не кожен зважиться. І от прихильників такої ідеї, як на ваш погляд, дуже багато в нашій країні.
Ну, тут є така проблема.
Чи деякі люди не розуміють навіть, що війна йде?
Да. Останні соціологічні опитування показують, що ми легко долаємо бар'єр виборчий, потрапляємо до Верховної Ради.
Так.
Кількість наших прихильників на місцях росте. Навіть якщо глянути на ситуацію в Закарпатті, тобто якщо ось уже кілька тижнів не можуть кількох людей зловити такими силами, це тому, що хлопці, як і 70 років тому їхні попередники, наші попередники з УПА, вони там місцеві, їх ховають, їх годують.
Так населення допомагає.
Тобто рівень підтримки серед українців такої ідеї дуже високий, насправді. І враховуючи, що у нас вибори зазвичай фальсифіковані, в них борються гречкою, ми завжди результати їх спотворені.
Ми зараз бачимо на прикладі Чернігова.
Да. От, ми, на жаль, повної картини не можемо через це подивитися. Ну, власне, з цих причин Правий сектор відмовився від участі в місцевих виборах, тому що ми розуміємо, що от ті вибори на 205-му окрузі в Чернігові, ми подивилися, що це буде, це боротьба поганих хлопців із ще гіршими. Тобто, вибираючи між більшим і меншим злом, треба пам'ятати завжди, що ти обов'язково вибираєш зло, і треба ще пам'ятати про те, що ти ніколи не дізнаєшся, чи більше, чи менше з них ти вибрав. Це проблема. Тому ми не хочемо брати участь у цих виборах і своєю участю легітимізувати їхні спотворені результати. Ми вважаємо, що ці вибори не дадуть відповіді на запитання, які ми ставимо до цієї влади, взагалі до нашої історії, і не дадуть нам можливості добитися наших цілей. Наші цілі дуже прості. Створити українську національну державу, УССД, Українську самостійну соборну державу. Це наша мета. А ці вибори – це лише фальсифікація, тобто це спосіб, коли одні погані хлопці відтісняють від корита інших поганих хлопців. Тому що повинні стояти і при цьому їм свічку тримати. Ні, ми проти того. Ми за революційний шлях.
І, знаєте, Зараз у владних структурах і, можливо, цілком так доречно кажуть, ну як це так, порушити закон, збройні формування таким шляхом іти не можна. І це подразник для тих, хто проти. І з іншого боку, це, як кажуть, козир для Путіна. У нього, так мовити, буде розв'язуватись будуть руки для того, щоб начебто допомагати Україні встановлювати нормальний режим.
З приводу незаконності того, що ми носимо зброю, у мене є певні сумніви. Я тут з юристами це все обговорював, у нас там навіть дискусії були. Так от, так.
Виходячи з наших от, існуючих законодавства нашого, так.
З нашого законодавства, існуючого на цей момент, я готовий заявити, оскільки ще не було рішення протилежного, що кожна людина має право в час війни брати зброю і ходити з нею і по вулицях в тому числі.
Так.
Чому? Стаття 65 Конституції передбачає, що в випадку зовнішньої агресії кожен українець зобов'язаний обороняти батьківщину. Оскільки йде війна і захищати батьківщину можливо лише зі зброєю в руках, я просто зобов'язаний брати зброю в руки, незалежно від того, чи дала мені її держава, чи в мене вона своя, чи я її десь взяв трофеєм. Просто це мій обов'язок за Конституцією. Конституція вище Карного кодексу, який забороняє громадянам просто носити зброю. Тому я дослухаюся Конституції як громадянин. Крім того, навіть в Карному кодексі, в Кримінальному кодексі є 39 стаття, яка говорить про вимушену необхідність. Суть її полягає в тому, що за певних надзвичайних обставин людина має право відмовитися від деяких правоохоронних норм для того, щоб уникнути важчих наслідків. Якщо ми порушуємо Кримінальний кодекс в частині, де йдеться про право на носіння зброї, то лише для того, щоб уникнути важчих наслідків, зникнення України як політичного об'єднання з карти світу. От тому ми вважаємо, що зброю ми носити можемо цілковито, навіть зобов'язані це робити. А що стосується того, що це грає на руку Путіну, ви знаєте, мені здається, що більше на руку Путіну грають мінські домовленості. Ми знаємо, що головним пунктом, який він вимагав в цих угодах, все решта було неважливим для нього. Це було саме те, що Донбас повернеться в Україну під особливим статусом.
І Україна, так, і Україна буде харчувати повністю все.
Він отримав... Контролюватиме цю територію Путін, годуватимемо їх ми. Ми фактично погодилися прийняти в свій організм ракову пухлину, яка його має шанс знищити, наш організм. І, відповідно, Порошенко, який пішов на таку угоду, і який, до речі, підписав якісь таємні угоди, секретні угоди з Путіним, про що говорив державний секретар США Керрі, от, Порошенко тим самим, цим голосуванням антиконституційним в Верховній Раді, він став на шлях зради українського народу. Таким чином ми опинилися в ситуації, коли влада зрадила прямо український народ, а закон в цей момент не діє, тому що влада є запорукою дії цього закону. От. Отже, в цій ситуації повинен своє слово сказати народ. Таким чином, ми приходимо до простої думки, що нам потрібен плебісцит, референдум.
Тобто, і саме тому правий сектор взявся організовувати всеукраїнський референдум про недовіру владі, про скасування мінських домовленостей, про легалізацію добровольчого руху. Загалом там кілька питань, і перелік їх може змінюватись до початку процедури. Чому? Тому що ми зараз збираємо побажання громадян, можливо, якісь питання нам будуть здаватися ще актуальнішими, ніж ті, що ми маємо, і ми або якісь замінимо, або якісь додамо до нашої пропозиції. Але ми вимагаємо референдуму. Український народ має сказати своє слово, він має зробити вирок цій владі.
Ну, він же джерело влади за Конституцією, так, народ.
Абсолютно, абсолютно так і є. На жаль, наша влада про це постійно забуває і, сподіваючись, що народ з'їсть все, що їй запропонують, от, нам тепер пропонують вірити в те, що півтора року наші хлопці взагалі, і мої побратими, я вже задовбався їздити на похорони, скажу вам чесно, от, гинули на Донбасі тільки заради перемир'я, тільки заради того, щоб Моторола з Гіві отримали можливість, законну можливість балотуватися в Верховну Раду. Та те, що робить Порошенко, і те, що зробили ці 288 народних обранців в Верховній Раді, вони просто плюнули на могили наших хлопців, всіх хлопців, які загинули.
Причому голосували, до речі, ті, на кого ми сподівалися, коли йшли туди. І Тетяну Чорновіл я бачив в цих списках.
Так?
Ну, як, що це за метаморфози, в принципі?
Тетяна Чорновіл особисто.
От, Олексію, так.
Тетяна Чорновіл для мене це особиста прикрість, я її завжди дуже поважав і співчував їй, особливо під час Майдану, коли там з нею була неприємна історія, коли там її побили, коли в неї чоловік загинув в АТО. От, і тим більш мені зараз дивно, що Чорновіл проголосувала за цей окремий статус Донбасу. Що з ним відбувається? Ну, найчастіше процес дуже, дуже простий. Тобто людина відчуває контраст, вона розуміє, що сидіти десь там по Лук'янівських СІЗО чи битися з міліцією на мітингах і майданах, да, це не настільки комфортно, як їсти смачну котлету в дорогому ресторані.
Некомфортно.
Тобто, ну, я не називаю зараз конкретно когось, я говорю загалом, але цей процес дуже популярний.
Ну, ми бачимо під куполом таких людей чимало.
Ми бачимо, що ті хлопці, на яких ми розраховували, які прийшли з Майдану, вони зараз купують собі нові машини, вони їздять на відпочинок. Тобто вони ведуть себе як господарі життя, знову таки забуваючи про те, що вони народилися вони на Майдані, і Майдан же прийде їх стягувати з цього крісла.
І що їх співвітчизників 60%, а то й більше, зараз за межею бідності.
Абсолютно.
І, Олексій, до вас звертаються, я <laughs> от, бачите, як до останньої інстанції, навіть дуже освічені люди, які потерпають. Ось нещодавно, це ж я вам передав, директори підприємств, сільськогосподарських підприємств, які до зооветеринарії відносяться, пишуть, що і новий міністр на місце їх очільника цього департаменту бере людину, яка приїхала з Росії на пошук чинів і слави, і грошей тут, в Росії. Кримінальна справа заведена, вона розвалила цю галузь. І знову вона ж буде стояти на чолі галузі. Директори підприємств пишуть про це, звертаються всюди, але окремо до правого сектора, тому що Ну, яким чином от наводити порядок можна? У вас один депутат, боєць Дмитро Ярош.
Ну, ви зрозумієте правильно, що у нас зараз практично лишився один спосіб наведення ладу, тобто силовий, тобто на даний момент він протизаконний.
Ну да, ну,
Ну, як би вам пояснити? От, грубо кажучи, я живу на Оболоні, у мене на районі було кілька наркоточок, які існували там десятиліттями, і їх ніхто ніколи не закривав.
так я сам стикувався на Оболоні просто би.
І час від часу закривали на пару днів, потім вони відновлювалися.
Так.
Там працюють самі люди, що 10 років тому. От. Ні дільничний інспектор, ні ОБНОН, ні міліція, ніхто нічого з цим не робив і не хотів робити, тому що ми самі розуміємо, куди йде частина прибутків цих наркоточок, хто взагалі їх кришує.
Так криша у них та ж, так.
Так? От. Ну, зараз вони закриті, скажімо.
Тому що ви зайнялися цим. І...
Ми не можемо сказати, що цим зайнялися ми. Чому? Тому що це кримінальна справа, тому що ми ж не маємо права робити роботу міліції, заходити до когось в приміщення, там, грубо кажучи, чинити якесь насильство.
Ні, ну так. Так. Ну да. Звичайно.
Ми кажемо, що це зробили невідомі патріоти. Невідомі патріоти – це така форма існування <laughs> революційного духу в просторі, як і на Майдані. Невідомі патріоти почали бійку на Грушевського. Невідомі патріоти закидали коктейлями БТРи на Інститутській.
Так.
Це все невідомі патріоти. Тобто,
На жаль, невідомі патріоти в лапках лишилися невідомими, і вбивали вони дуже багато наших людей і на Грушевського, і на Майдані. І досі ще найстрашніші злочинці там, за кордоном, і всі їх знають, і ніхто...
є таке. Вони навіть тут, я вам скажу більше.
Ну, звичайно.
Під час розстрілу Інститутської, командою, яка цим займалася розстрілами, керував такий собі Савелюк, спецпідрозділ МВС «Омега». Він тоді був досить відомий, але всі забулися благополучно, бо війна, нові герої, нові вороги. От, так от, його машина, яка була тоді під час розстрілів, помічена в Мукачево, тобто його відправили ліквідовувати і тих патріотів, як і минулої зими. Тобто система працює як конвеєр. Прийшли нові очільники, подивилися, так, це дуже зручно, якщо буде якийсь майдан, ті не відмовляться стріляти. Ми їх лишаємо. Ні одна людина не сіла, жодна людина не постраждала із тих, хто розстрілював на Інститутській людей і на Майдані. Ніхто не сів.
Ну, стрілочників знаходять все ж таки, якихось там буде.
Вони вигідні режиму. Вони вигідні режиму взагалі. Це засіб, це зброя. Хто ж буде відмовлятися від зброї, яка безумовно виконує твої накази?
Олексію, ну, думаю, що тими справами, які вже передано вам, у нас ми
Ми обов'язково ними займемося.
або ми передаємо до прокуратури, або от це так. Можливо, хтось буде сперечатися з нами. Але правий сектор, як і всі інші політичні об'єднання, має право виступати в прямих ефірах, отак, як у нас, і свою думку, якщо не буде правди, то, ви знаєте, ми далеко зайдемо, вірніше, далеко назад повернемось. Так що спасибі за участь, <laughs> Олексію, і до зустрічі тут уже з результатами якихось результатами дій народних ну, Месників, да. Ну, нехай бояться, ну що ж робити. Не перемикайтеся далі, політологічний аналіз того, що відбувається.